Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Давайте привітаємось разом. Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світе у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про толерантність. Для вас це, мабуть, нове слово, але я вам допоможу його сьогодні зрозуміти. Тож, кому цікаво, сідайте зручненько та слухайте уважно. Люди створені у світі різнобарвними. Білі, чорні, жовті і мулати. І для всіх одна земля, як мати. Ми всі різні, але рівні. Щоб бути толерантним, навчися не тільки розумного говорити, а й уважно слухати. Навчися контролювати свої емоції та почуття. Поважай думку іншого. Дотримуйся правил ввічливого спілкування. Що ж таке, дітки, толерантність? Толерантність – це дружба. Толерантність – це милосердя. Толерантність – це доброта. Толерантність – це співчуття. Толерантність – це повага. Толерантність – це підтримка. Толерантне ставлення до людини збереже планету від негод, подарує щастя для дитини, подолає безліч перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіти перемогу, допоможе витримати все.
Пусть завжди доброта переможе. Свої мрії пензлем намалюй. Освіти життя яскравим сонцем. Толерантний всесвіт побудуй. Дітки, я сподіваюсь, що ви зрозуміли, що таке толерантність. І запрошую вас пограти у цікаву гру. Привіт, малята, любі хлопчики, дівчата. А чи любите ви грати? Сподіваюсь, що так. Тоді запрошую вас пограти у цікаву гру, яка називається «Оціни вчинок». Уважно роздивіться картинки і скажіть, який це вчинок? Добрий чи поганий? Тож починаємо. Увага на екран. Хлопці граються у багнюці. Який це вчинок? Це поганий вчинок. Хлопчик і дівчинка збирають каштани. Який це вчинок? Це добрий вчинок. Розумнички. Хлопчик прибирає сміття. Це гарний вчинок? Так. А дівчинка і хлопчик посадили деревце. Це гарний чи поганий вчинок? Це гарний вчинок. Молодці. Дівчинка подарувала матусі букет із квітів. Це гарний вчинок? Так, це гарний вчинок. Хлопчик штовхає іншого хлопчика. Який це вчинок, дітки? Це поганий вчинок. Правильно. Дівчинка катає на санчатах свою молодшу сестричку. Так, це гарний вчинок. Хлопчик бавиться за столом під час прийому їжі. Це гарний чи поганий вчинок? Так, звичайно, поганий. Хлопці кидають каміння. Який це вчинок? Звичайно, поганий. Дівчатка катаються на ковзанах. Розумнички, це гарний вчинок. Хлопчик допомагає бабусі перейти дорогу. Який це вчинок? Так, це гарний вчинок. Дітки образили товариша. Який це вчинок? Це дуже поганий вчинок. Хлопчик кричить на свого песика.
Це поганий вчинок, дітки. Хлопчик стрибає на ліжку. Який це вчинок? Це поганий вчинок. Так робити не можна. Хлопчик разом з татком збирає на пляжі сміття. Так, це дуже гарний вчинок. Хлопчик поступився місцем в автобусі бабусі. Це теж гарний вчинок. Молодці. Діти сміються над дівчинкою. Який це вчинок? Поганий, діти. Так робити не можна. Хлопці граються дружно з м'ячем. Так, малята, це гарний вчинок. Дітки співчувають та підтримують свого друга. Так, це гарний вчинок. Хлопці бавляться на кухні. Який це вчинок? Це поганий вчинок. Так робити не можна. А чи можна так сильно гойдатися на гойдальці? Звичайно ж ні, це поганий вчинок. А дівчинка з хлопчиком спокійно йдуть з песиком. Це гарний вчинок. Молодці, дітки. Дівчинка годує птахів. Який це вчинок? Це добрий вчинок, правильно. Хлопчик та дівчинка будують замок із піску. Який цей вчинок? Це гарний вчинок. Молодці. Діти збирають ягоди. Який це вчинок? Це гарний вчинок. Дівчата дразняться. Який це вчинок? Це поганий вчинок. Правильно. Дівчинка вживає їжу руками. Це поганий вчинок. Дівчинка дуже розлютилася. Це добрий чи поганий вчинок, дітки? Так, це поганий вчинок. Так робити не можна. Дітки, ви молодці, оцінили всі вчинки. Малята, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що таке толерантність, і бажаю вам, щоб ви були завжди толерантними, цінили Милосердя, доброту, дружбу та співчуття. Тож поважайте навколо інших людей, якими вони б не були, великий чи малий, молодий чи старий, українець чи з іншої якоїсь держави, але всі люди на землі рівні. Дякую вам за увагу. До зустрічі!